Родіон Кудряшов з нами на зв'язку. Родіоне, ще раз мої вітання. Чи чуєте ви нас? І слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Навзаєм. Ми бажаємо сьогодні здоров'я і вам, і, зокрема, вашим побратимам. І величезна подяка всім захисникам в цей день. Приймайте вітання від усієї команди телеканалу «Київ». Дійсно, дякуємо вам за те, що ми маємо можливість сьогодні проживати життя, маємо можливість перебувати в цій студії. І, звісно, все це завдяки вам і нашим захисникам. Зі святом вас. Величезне дякуємо за те, що виборюєте сьогодні кожен сантиметр нашої території. І, зокрема, хочеться поговорити про важливість цього свята. Так, всі українці сьогодні вкотре об'єднуються, вкотре об'єднуються у вітаннях на знак поваги нашим захисникам. Але загалом для вас, як військовослужбовця, наскільки взагалі Збройні сили України змінилися з моменту вторгнення Росії і до сьогодення? От якими сьогодні стали наші З С У?
Дякую. Користуючись нагодою, теж вітаю всіх своїх побратимів з сьогоднішнім днем. Це день для нас як день звитяги, це день е, нас як Збройних сил України. Скажу так, що сьогодні день хоч і святковий, але настрій абсолютно робочий, як і хлопців на передньому краї, так і хлопців, які зараз проходять заходи щодо, щодо підготовки та комплектації. В цілому, щодо відповіді на наше питання, на ваше питання, як змінилося військо, як воно виглядало раніше. Дуже багато з хлопцями, до речі, напередодні Дня Збройних сил України спілкувалися і ділилися своїми враженнями і думками, і у тому числі спогадами, на якому, скажімо так, світі ми знаходилися на початок широкомасштабного вторгнення терористичної Російської Федерації, на якому світі ми зараз формально, да, знаходимося. Скажу так, що за цей період часу ми, як збройники, пережили і очолили дуже багато технічних революцій, які відбулися на передньому краї. Я маю на увазі саме засоби, да, озброєння. Дуже багато озброєння було як і е, освоєне нами як Збройним силам України, так і на сьогодні е, застосовується в е, таких надзвичайних і специфічних умовах, де ми є прикладом для всіх наших західних партнерів щодо застосування цієї зброї. Е, також це ті ж безпілотні літальні апарати, у тому числі сьогоднішня техногенна революція, яка відбувається, яку в тому, у тому числі ми як збройники очолили, це е, застосування таких дронів, як First Person View. В цілому які можуть в тому числі в цілому замінити і артилерійське озброєння на передньому краї. Тому е, в цілому ми, як Збройні Сили України, дуже багато кроків зробили на поліпшення, років, кроків зробили на розвиток нашого війська. Дуже багато кроків було зроблено в підготовчих процесах війська, дуже багато кроків було зроблено саме в адміністративних документообігних, да, таких моментах в нашому війську. Тому, скажімо так, ті кроки, які ми зробили за два роки, вони є ключовими, які дозволяють на сьогодні не тільки вдало захищати нашу країну, а й в деяких випадках переходити до наступальних операцій, мати в цих операціях успіх. Звісно, є куди нарощувати, звісно, є куди дивитися і е, в яких аспектах потрібно налагоджувати процеси, але в цілому ми зробили дуже багато колосальних кроків в розвитку нашої армії, які на сьогодні є ключовими.
Родіоне, так, доволі ем, немалий період часу тривають бойові дії зараз, так? І ми розуміємо, що м, окрім того, що наші захисники, вони мужні, сталеві, вони, звісно ж, зовсім безстрашні люди, які дійсно за покликом душі, покликом серця захищають нашу країну, захищають кожного із наших громадян. Але все ж таки, наскільки зараз вам і вашим побратимам вдається підтримувати ось цей бойовий дух? От що дійсно створює цей бойовий дух і що вам дає віру в нашу перемогу?
Безпосередньо в нашому підрозділі третьої окремої штурмової бригади весь особовий склад, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків особового складу – це хлопці, які добровільно є добровольцями. Ну, якщо формально такого поняття є, не, немає, то на сьогодні це, е, сформулюю по-іншому, це люди, які добровільно склали присягу Збройним силам України, і зараз ми є до, до, е, військовослужбовцями З С У. Е, Дуже багато хлопців, це безпосередньо з нашого руху, який був навколо підрозділу Азов. І е, саме настрої в підрозділі зараз є абсолютно бойовими. Ми розуміємо, що відбувається навколо. Ми е, використовуємо, як за правило, це те, що коли в нас є вільний час, ми займаємося саморозвитком, як і індивідуальним, так і безпосередньо розвитком формацій відділень та взводів. Кожен, кожну хвилину, яку маємо вільну, використовуємо безпосередньо в підготовці. Ну і в бою робимо все для того, щоб не тільки бути залученими до бою, а й зробити всі заходи підготовки, всі заходи планування для того, щоб більш ефективно реалізувати задачу і завдання, яке поставлено перед нами. Тому, е, якщо підсумовувати, слідкуємо за внутрішнім кліматом в підрозділі, слідкуємо за перманентними підготовчими процесами, підтримання навченості військовослужбовцям і дуже відповідально відносимося безпосередньо до планування і реалізації заходів на передньому краї. Це допомагає нам як і морально триматися, так і тримати колектив для наступних звитяг.
Родіоне, дякуємо вам величезне. І справді хочеться вже, щоб цей день настав, коли ми зможемо з вами безпосередньо в ефірі спілкуватися тут, наживо у студії, і сказати, що настала наша перемога, до чого ми всі прагнемо. Ще раз величезне спасибі вам і вашим побратимам. Разом до перемоги. Слава Україні! І дякую за те, що знайшли можливість долучитися до ефіру телеканалу «Київ». Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади З С У, майор, спілкувався з нами в цій частині ефіру, друзі.